Міжнародна спільнота не залишається осторонь української біди. Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України все більше компаній та організацій прагнуть проявити свою солідарність та допомогти. Серед них і міжнародна гуманітарна організація Care International, котра завітала до Подільська, аби допомогти внутрішньо переміщеним особам зареєструватися на грошову допомогу у розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Представники організації досить кваліфіковано допомагали переселенцям пройти процедуру реєстрування, аби інформація була досить чіткою і вичерпною, без помилок. Потрібно зауважити, що реєстрація триватиме з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте травня. Отож, в цей час всі внутрішньо переміщені особи, які проживають у Подільській громаді, мають змогу звернутися до представників організації за адресою Шевченка, тридцять чотири, дріб один та надати наступні документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, довідку внутрішньо переміщеної особи, свідоцтво про народження дітей, документи, що підтверджують статус, та банківські реквізити. Зареєструватися можуть тільки внутрішньо переміщені особи, які відповідають таким критеріям. Багатодітні родини, у складі яких троє та більше дітей до вісімнадцяти років, особи з інвалідністю першої-другої групи, неповні сім'ї, в яких один дорослий, батько-матір, самостійно утримує та піклується про дитину чи дітей, люди віком від шістдесяти років, родини, члени яких мають хронічні захворювання, родини з вагітними жінками та жінками, які годують. До речі, ті, хто вже зареєструвалися, щиро вдячні за допомогу.
Я вважаю, що це дуже гарно, що наша е, керівництво е, сюди приводить ці організації, які можуть е, помог- допомогти людям оформити допомогу. Тому що дуже багато допомог є в інтернеті, але ж е, ну, не в- люди або не можуть, або не в змозі, або якась дуже багато шахраїв. А тут дійсно є представники, які можна задати питання, які допоможуть, які все зроблять. Я вважаю, що це дуже зручно і дуже приємно спілкуватися.
Одна благодарность. Спасибо, что приехали и помогают нам оформить эту помощь.
Дуже дякуємо вам за підтримку, за допомогу, за гуманітарну допомогу місту Подільськ і всім організаціям, які надають допомогу. Дуже дякуємо вам.
Хочеться зазначити, що міська влада всіляко сприяє тому, аби внутрішньо переміщені особи та й ті, які опинилися в складних життєвих обставинах, своєчасно отримували державну та гуманітарну допомогу. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.